Як ми вже повідомляли у минулому випуску новин, під час прийому громадян дев'ятого квітня народний депутат України Руслан Сольвар від імені благодійного фонду «Разом у майбутнє» презентував фастівському підрозділу М Н С помпу для відкачування води. Вже наступного дня співробітники М Н С пустили подарунок депутата у роботу.
Своє перше бойове випробування насос для відкачування води, який благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» передав Фастівському підрозділу Ем Че Ес, пройшов у приватному секторі. Як ми вже повідомляли, на останньому прийомі у народного депутата побували члени ініціативної групи з мікрорайону Фастів два, які попросили сприяння у подоланні наслідків весняних паводків.
Значить, ми вас візьмемо на замітку і з вами зв'яжемося.
На вулицях Трудова та Кулібіна дійсно затопили двори, і жінки у такий спосіб добираються до цивілізації. До паводків пристосовуються і домашні тварини, і їм передягати взуття не потрібно. У цьому районі вже побували підрозділи Ем Че Ес і комунальних служб міста, але їх зусиль виявилось недостатньо.
З перш- з першого числа в нас оце таке лихо сталося. Затопило повністю двори всі. Під самою хатою стояла вода. Ми зверталися до місцевої влади. Ну, трошки нам е, із, откачували воду, ну, воно не допомогло. Ми обратилися до Руслана Миколайовича Сольвара о, із е, просьбою допомогти нам. От. І благодаря йому е, він подарував помпу е, М Ч С, і благодаря йому у нас е, трохи вже почали вже щось робитися воно. І
Отож звернення до народного депутата не залишилось поза увагою.
Дякуємо велике Руслану Сольвару, що він допоміг нам в цю скрутну хвилину.
А дорогая ложка к обеду в даному випадку виявилась цілком доречною. Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.